Я сподіваюся, що я в ефірі. Ніби так. Отже, добрий ранок, дорогі друзі. Добрий ранок, родину, добрий ранок, Україна. Сьогодні в ефірі щоранкове волонтерство від нашої всеукраїнської родини. Ось Наталя уже мене вітає, і я Наталю вітаю також. І сьогодні у нас в ефірі наше ранкове волонтерство. В ефірі я, Оксана Заєць. Я вітаю вас сьогодні з Чехії. В Україні вже раночок у мене ще темно за вікном, але ми розпочинаємо свою роботу. Власне, чому ми це робимо? А робота ця дуже важлива. Під нашими постами дівчата, і, зокрема, Наталя, завжди друкують свої посилання на свої збори. В часи, коли така невизначеність, коли незрозуміло, що чекає нашу вітчизну, ми повинні з вами подвоїти сили для допомоги. І наше маленьке волонтерство, наше маленьке офірування, віршоване, допомагає нам закривати ці збори. Зокрема, і я мала можливість отримати допомогу саме від вас. <clears throat> Я сьогодні хочу вам запропонувати не тільки свою поезію, а поезію своїх колег, друзів, яку я маю тут з собою і маю можливість до неї доторкатися і її вам запропонувати прочитати. Першою маю в руках книжечку Михайла Жайворона. І мені не хочеться читати про війну. Я розумію, що воно всім болить, але читати я буду про щось інше. І нагадую, друзі, що під нашим постом друкуються посилання на збори. На збори для наших військових. І це надзвичайно важливо.
Кожна наша копійка має велику вагу. На вулиці ще холодно і потрібно абсолютно все. Від турнікетів, від великих якихось речей, як то дрони і так далі, до найменшого, до медичних засобів. Давайте долучимося і давайте по копієчці і зробимо велику справу на зло усім і на благо нам і нашим військовим. І так, перша поезія. Ранок щоранку торкається ран і забинтовує хмарами просень. Душу свою відкриває вітрам. Ти моє літо, а я твоя осінь. Що нам до світу, а світу до нас? Всіх перевіяли, в жорнах змололи, мимо проходять і люди, і час, доля ніколи. Бабине літо дорожче із літ, в сріблі тумани, у золоті листя, шляху чумацького зоряний слід, обіч, як очі, небесна криниця. Випита доля, найкраща із доль, листя опале, серця при дорозі. Сонячний вітер зриває з тополь мрію про літо, віру у осінь. Нагадую, мої хороші, про те, що ми волонтеримо задля наших військових. Наступна збірочка у мене в руках моєї подруги Мирослави Кирильчук. І поезія називається «Мовчалося». Мовчалося, і ланцюги доріг нас прикували п'ятами до втоми, бо ми брели, як привиди із дому, який і захищав нас, і беріг. Ми залишали мальви, як серця, десь там позаду, там десь поза тином, а замість них нас билися провини, але той дім молився і прощав. І відстані, і клопоти, і пил, що кожен слід його не потривожив, і здичавілу біля ганку рожу, яку колись хтось трепетно ростив.
Я хочу відірватися ще від поезії. <coughs> Я трошки підкашлюю, перепрошую. І хочу згадати, що у понеділок ми відзначали третю річницю початку повномасштабного вторгнення. І наша невеличка українська громада, яка знаходиться тут, в Карловарському краї, також збиралася, і також ми молились за Україну і згадували померлих. І підійшов до нас військовий, який переїхав з родиною сюди, який уже не зможе воювати, він втратив на війні здоров'я, і сказав одну цінну річ, яку я сьогодні хочу до вас донести. Він сказав: я з Донецька, але давно уже у мене не повертається язик говорити мовою ворога. І сьогодні ми з вами говоримо рідною мовою і доносимо рідне слово. І робота наша дуже цінна. А наступна збірочка, яка у мене в руках, це моєї прекрасної Світлани Сащук. І я прочитаю вам поезію «Я буду». Я буду. Будь і ти, як зацвітуть каштани, і квітно на любов задобряться бузки. Там, на краю землі, злякавши галаганів, до завших пуповин вертаються пташки. Над нами верховіть забуде вечоріти, у таїні очей, впізнавши кольори, зачнеться світ і вальс у складках траву квітів, під музику долонь, під музику живих. Наївний зойк і вдих, і літери негрішні, і родинки грудей зі смаком глибини, і буде перший день і ніч, а потім вишні. Все буде про любов отам, після війни. А щоб нам було після війни, кидаймо наші донати, читаймо посилання після нашого ефіру. Світлана Лоцкова, моя прекрасна Світлана.
Обіймаю, Світланочко, обіймаю, бачу, що ти в ефірі. Бере дзень, так називається поезія. Березневий сніг, мов клавесин, проліски видзвонюють у ньому. Ти мене учора запросив розділити трапезу і втому. Ніч і тишу, воду і вогонь, чар весни, її невідворотність. Із твоїх надщерблених долонь ми пили поділену самотність. А коли прощалася зоря, пов'язавши хустку темно-синю, пальці березневого царя роздробили серце клавесина, тільки не розплющили повік ти і я, блаженні первоцвіти, дві стеблини, жінка й чоловік. Бере дзень і нічого ділити. Ще одна прекрасна збірочка Валентина Люліч. Бачите, як скарби везу з собою слово моїх друзів. І у житті буває так. Ніхто нічого вже не просить. День завершу, повішу знак, зачинено на переосінь. Переживу, перелюблю, перечекаю, перебуду, в собі цю осінь пересплю, а завтра знову завтра буде. Мов у берлозі, у думках перечекаю хуртовини, перекладаючи в руках холодне літо, теплі зими. А далі навстіж розтулю любов'ю вирізьблені двері. Ось тільки осінь пересплю на лаві спокою у сквері. Нагадую, друзі, що наш ефір відбувається заради того, щоб ми допомагали нашим хлопцям боронити нас же самих. Долучайтеся до наших донатів, долучайтеся, бо це надзвичайно важливо. А далі трошки мого почитаю. Пам'ять.
Де блукаєш ти, мій алхіміку, з ким смакуєш солодких чар? Мою пам'ять, будь ласка, вилікуй, навари забуття узвар, розплети коси мрій окрилених, щоб забувся тамтешній рай і небес, кимось нам прихилених, ледь надпитий хмільний розмай. Замалюй ніжні тіла вигини, полохливість повік сховай, з неземної ліпили глини ми свій крихкий нетутешній рай. І нехай молодими зорями знов вмивається висота і дощами напівпрозорими пам'ять будеш моя свята. Ще одна поезія називається «Марево у вишнях». Та крайня хата над лужком, те біле марево у вишнях, а поміж вишень біла тиша, що пахне хлібом і молоком. Здійметься піна над садком, і заспіває в домі мати, і буде разом колисати дитину й хату над лужком. Гойднеться гривкою горіх, а біля нього ружа квітне, і ледве чутно двері рипнуть, як вийде батько на поріг. Те біле марево в імлі гойдає пам'ять в білих вишнях, і всі думки такі безгрішні, і тіні дві на тому тлі. Така між нами даль і заметіль, такі сніги, причали, очі, лиця. Зими об землю б'ється сива птиця, і холод знов легку шукає ціль. Така між нами прірва німоти, безмовно рветься пуповина січня, ті клятви, що були навічно, мовчать у голос аж до хрипоти.
Така між нами пустка неземна, аж боязко зажмурити повіки, бо враз думки нахлинуть ніби ріки, і будеш мусить випить їх до дна. Одна. Вітаю, друзі! Нагадую, подивіться на наші посилання. Задонатьте, будь ласка, на нашу перемогу. Задонатьте, а коли вона прийде, ми з вами обіймемось і скажемо, що ми не стояли осторонь, ми були поруч, ми допомагали, і ми були одним із тих, хто ось провадив це прекрасне, творче, поетичне волонтерство. Наступна поезія теж моя. Плодом осіннім колись покочусь у траву, в серці оселиться благість висока, найвища. Пам'ять у небі зімкнеться неписаним віршем, віршем про мене колишню, колишню живу. Прийме мене, ніби пташку, легка висота, тиша мене загойдає, і стану я тиша. Згусточком стану, усім найдорожчим, найглибшим. Я не зникома, зникоме усе марнота. Стану усім, буду чути, як молиться сад. Стану усім і нічим, щоб дало осягнути. Зможу побачити посмішки Божої кутик. Просто не зможу вернутися в той листопад. І ще щось зі свого. Осінній ранок курить свій кальян. Туман упав ріці на мокрі плечі, і листя топче чийсь тонкий сап'ян. І жодний шанс, і жодний шанс для втечі.
Я божевільна, я люблю цей сум і цей туман, що кутається в светри, і хоч короткі дні беруть на глум, та зір мій тішать ці осінні спектри, ці пізні ружі, що так прагнуть рук, так прагнуть світла і чиєїсь ласки, колишуть цей туман, їх рух, такий магічний, як ковточок казки. Ці маргаритки, що лежать в траві, дух хризантем, що чується у вітрі, і павутинок, лінії тонкі, замішані туманом на палітрі. Недолюблена зима. Вона у нас закінчується, друзі. І всі ми знаємо, що кого ми любимо, тому добре. Кого ми згадуємо гарним, теплим словом, тому добре. Тому згадуємо всіх наших воїнів, які ось там за нас мерзнуть в окопах. Кидаємо свою копієчку, хоч знаємо, що тепер її не так усіх багато, але вона тепер на вагу золота. І слово наше теж на вагу золота. Недолюблена зима. В зими остання стадія печалі, останній козир, злісні холоди, і снігопаду музика прощальна когось ще кличе, заміта сліди. Їй ще болить, і через це завія, їй ще тривожна, і тому мороз. Близька межа руйнує всі надії і зводить з криги низку горош. Чи то не ми її недолюбили, чи то не ми їй болю додали, закоханим любов дарує крила, а для нелюбих крил ми не дали. Я вітаю вас, дорогі мої, мені за честь бути серед вас. Із свого далекого куточка Карловарському краю я вас всіх обіймаю, люблю. Будьмо, жиймо, донатьмо, будьте усі мені здорові, подивіться, будь ласка, під наші посилання і не будьмо байдужими. А я надзвичайно вдячна всім, хто мене сьогодні дивився, хто ще побачить. Обіймаю усіх, люблю, моя поетична родина. Гарного усім дня!